Тож, доброго дня. Вас вітає Волинець Андрій Андрійович, кандидат філософських наук, старший викладач кафедри суспільних дисциплін та методики їх викладання. Хочу запропонувати до вашої уваги наступну тему – відеоігри як засіб пропаганди. Даний ряд відеороликів буде поділений на декілька частин, в яких я буду розповідати історію використання відеоігр Збройними силами тих чи інших країн світу, з метою навчання особистого складу або безпосередньо з яскраво вираженою метою пропагандистської мети висвітлення тієї чи іншої точки зору на ті чи інші майбутні чи вже сучасні конфлікти. Також розглянемо з вами те, яким чином використовують відеоігри в Збройних силах, включно з Збройними силами України, також використання відеоігр як засобу пропаганди в контексті російсько-українського протистояння. Але перед тим, як перейти до розгляду, власне, відеоігр в контексті їх як способу пропаганди, давайте з вами, давайте я з вами зараз нагадаю, що таке пропаганда, які є її різновиди. Тож, пропаганда – це форма комунікації, спрямована на поширення в суспільстві світогляду, теорії, твердження фактів, аргументів, чуток та інших відомостей для впливу на суспільну думку на користь певної спільної справи чи громадської позиції. До основних різновидів пропаганди можна віднести наступні її види: військову пропаганду, спортивно-медичну, комерційну, наукову, політичну та пропаганду дегенерації. Також ми можемо виділити види пропаганди за тими емоціями, які вони викликають. Наприклад, це може бути позитивна або конструктивна пропаганда, що доводить до споживача ті чи інші переконання в дохідливій формі. Мета позитивної пропаганди – сприяти соціальній гармонії, злагоді, вихованню людей у відповідності із загально прийнятими цінностями. Позитивна пропаганда виконує виховну, інформаційну, роз'яснювальну функцію в суспільстві. Вона здійснюється в інтересах тих, кому адресована на обмеженого кола зацікавлених осіб. Позитивна пропаганда не переслідує маніпулятивних цілей, не допускає брехні, приховування фактів. Також можна згадати про негативну або деструктивну пропаганду, яка нав'язує людям ті чи інші переконання за принципом мети виправдовує засоби. Мета негативної пропаганди – розпалювання соціальної ворожнечі, ескалація соціальних конфліктів, загострення протиріч у суспільстві. Це дозволяє роз'єднати людей, зробити їх слухняними волю пропагандиста. Основна функція негативної пропаганди – створення ілюзорної паралельної реальності, вигідної пропагандисту з перевернутою системою цінностей, переконань, поглядів. Негативна пропаганда активно користується низькою, низькою критичністю і сугестивністю мас з метою маніпулювання ними в інтересах вузьких груп осіб. Також можна виділити види пропаганди за напрямком їх психологічного впливу. Тож, перше можна згадати пропаганду створення, рекламує будівництво суспільства нового типу і спонукає людей взяти участь в цьому будівництві.
Наступне – це пропаганда стійкості та героїзму, закликає мужньо переносити втрати, демонструє героїзм і самопожертву окремих особистостей і на цих прикладах проповідує масовий героїзм. Пропаганда освіти інформує про ті чи інші дії уряду, політичного лідера чи політичної партії, про економічну або військову потужності тієї чи іншої держави, рекламує певний, наприклад, американський спосіб життя, підносить систему цінностей будь-якого суспільства як єдино правильну. Пропаганда руйнування працює проти ідеології ворожої держави, переконуючи населення, що система цінностей цієї держави глибоко порочна, а канонізовані герої лише хворі люди або, що ще гірше, злочинці. Наступна пропаганда поділу розпалює національні, релігійні та соціальні протиріччя. Пропаганда залякування залякує керівництво і населення ворожої країни економічною та військовою потужністю своєї держави. Іноді пропаганда залякування, крім психологічного, використовує і фізичний вплив. Наступна пропаганда відчаю акцентує важке економічне і соціальне становище на країні, вселяючи населення, що <clears throat> до їх потреб уряду немає ніякого діла, що е, він не здатний поліпшити обстановку. У воєнний час пропаганда відчаю вселяє солдатам і офіцерам армії противника, що їх становище безнадійне, через оточення, брак зброї та продовольства і тому подібне. Подальший опір є марним. Також ми можемо виділити пропаганду за типом джерела інформації. І перше, це біла пропаганда, посилається на офіційні джерела, наприклад, на офіційні урядові, на інформацію урядових органів. Вона є відкрита, використовує перевірені дані і не маскує свої цілі. Сіра пропаганда не завжди вказує свої джерела інформації, використовує як перевірені, так і неперевірені відомості. Прагне підтасувати факти і думки, щоб нав'язати свої висновки і оцінки. Чорна пропаганда завжди переховує свої справжні джерела інформації, ставить своєю метою введення масової свідомості в оману. Що ж, першими в історії починають використовувати відеоігри в Збройних силах е- Сполучені Штати Америки, е- як з метою навчання особового складу, так з метою вербування цього самого особового складу і також з пропагандистською метою включно. Тож, перший інтерес до ігор американські військові виявили ще у сімдесятих роках. Головне, що зацікавило військових і цікавить досі, можливість моделювати бойові дії з високим ступенем достовірності. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на американському ринку з'явився Wargame Firefight, у якому відтворюється конфлікт між НАТО та країнами Варшавського блоку. На той час його розробники компанії ес пі ай вже співпрацювали з військовим коледжем штату Пенсільванії. Підполковник Рей Македонія ще на початку сімдесятих наполегливо рекомендував усім офіцерам коледжу використовувати під час навчання комп'ютерні ігри, а після випуску Firefight він одразу ж з'явився, зв'язався з його автором та попросив дати йому консультацію. Перед початком операції «Буря в пустелі» американська пропагандистська машина провела потужну пропагандистську так звану артпідготовку з метою абсолютної демонізації Саддама Хусейна, взявши до уваги провальну кампанію у В'єтнамі.
Генерал Норман Шварцкопф, зараз ви його бачите на фотографії, рекомендував президентові використати для цього всі доступні засоби. Згодом у своїх мемуарах він писав, що за місяць до війни грав у Wargame Operation Internal Look від компанії Gary Ware, за допомогою якого можна було прорахувати всі варіанти розвитку анти-іракської кампанії. Починають же ж використовувати відеоігри як засіб пропаганди безпосередньо з гри America's Army, Американська армія. Ця гра розроблялася для вербування молодих громадян США до армії. Полковник Кейсі Вардінський, ви його бачите на фотографії, вважав це хорошим способом рекрутингу, враховуючи велику цікавість молоді до ігор. Відеогру America's Army зробили безкоштовною, всього першу частину гри було завантажено більше сорока двох мільйонів разів. Також існує ще дві його ітерації, тож існує три частини гри під назвою America's Army, яка є вільнодоступною в мережі інтернет, з якою ви, власне, можете самі ознайомитись. Можна поділити подібні відеоігри на дві групи. Це громадсько-комерційні проекти, які, в принципі, ми можемо придбати в будь-яких е, сайтах або магазинах дистриб'юторів, які нам надають можливість е, приміряти себе в ролі, наприклад, е, командира е, підрозділу, як це можемо зробити в грі Full Spectrum Warrior, це перший з подібних ігор, або, наприклад, можемо вже збільшити масштаби і приміряти на себе там командиру батальйону, як це можна зробити в грі Full Spectrum Command, відпрацювати ті чи інші тактичні дії на тих чи інших е, рівнях. Е, ну, також можемо назвати серед комерційних проєктів такі як Delta Force, A G A два, Battlefield три and et cetera. Е, можемо окрему групу виокремити так звані пропагандистсько-рекрутські відеоігри, головною метою яких є або пропаганда якоїсь певної точки зору на ті чи інші події, або, наприклад, навпаки, завербувати добровольців в ті чи інші парамілітарні організації. Ну, давайте на декілька з них ми зараз і подивимося. Почнемо саме з гри під назвою America's Army, яку ми вже з вами згадували саме з першої частини. Власне, як вона виглядає, що вона нам пропонує. Давайте подивимось.
Ну що ж, гадаю, так сенс зрозуміли. Це є шутер від першої персони, онлайновий, де гравці можуть поділитися на декілька команд або грати проти штучного інтелекту. Грають вони в ролі а, бійців армії Сполучених Штатів Америки, тих чи інших підрозділів, відпрацьовують ті чи інші завдання. Доволі цікавий, а, майже напівреалістичний шутер. А, він є в вільному доступі, а, в інтернеті можна його завантажити, грати безпосередньо безкоштовно в мережі. Також в цю гру майбутні рекрути можуть а, пограти безпосередньо в центрах рекрутингу в Сполучених Штатах Америки, де з ними і спілкуються, де дають молоді можливість також пограти і приміряти на себе роль бійця у віртуальному світі. Наступне, наприклад, це використання відеоігр в так званій прихованій пропаганді, як це, наприклад, відбувається у грі під назвою Glorious Missions, яка була створена в Китайській Народній Республіці. Давайте на неї подивимось, після чого я її прокоментую.
日前，军地携手历时两年开发的具有完全自主知识产权的军事游戏《光荣使命》已经完成，它填补了我国呃我军军事游戏的空白。
这款游戏是以一名战士的军营生活为背景，以参加代号为“光荣使命”的大型实兵对抗演习为主线，分为基础训练、单兵任务、班组对抗三个模块，涵盖军事、政治、后装基础知识。基础训练模块设有军史馆、文化活动中心、专业训练中心、综合训练场等。通过新兵训练、专业训练、综合训练项目，提高战斗力指数，感受浓厚的政治氛围和火热的军营生活。
刘某，注意右翼，特设火力。
单兵任务模块。
Ну що ж, із зрозумілого коментаря а, китайського журналіста ми з вами можемо а, з'ясувати те, що це є онлайнова гра, знову ж таки, яка поділяється на команди, це віртуальний конфлікт між Китайською Народною Республікою та, власне кажучи, Тайванем, його союзником Японією та взагалі блоком НАТО у майбутньому можливому військовому конфлікті Китаю з Тайванем. Власне, ця гра вийшла в момент е, загострення політичного військового протистояння в даному геополітичному конфлікті, що, в принципі, виглядає не такою вже і випадковістю. Знову ж таки, особливо беручи до уваги те, що це є продукт для внутрішнього користування. Чому саме для внутрішнього користування Китаю? Оскільки, як ми пам'ятаємо, інтернет в Китаї він закритий, і лише тільки за допомогою відповідних засобів використання V P N і тому подібного можна вийти назовні. Тому, в принципі, з огляду на це, це є продукт виключно орієнтований на внутрішнього споживача і висловлює виключно ту точку зору, точку зору Китайської Народної Республіки на можливість протистояння з а, Тайванем і можливість цього військового конфлікту. Наступні, наприклад, ігри є ярко вираженими, є яскраво вираженими, а, скажімо, пропагандистськими продуктами, які, наприклад, були створені на Близькому Сході. Це такі ігри, як Ender Ash, Dar al-Fikr. На жаль, знайти приклади ігрового процесу, якісь більш-менш нормальні, скажімо так, матеріали цих ігор мені не вдалося на просторах інтернету, але все одно, скажімо так, великими зусиллями, але все одно вдалося дістати хоча б вступний ролик до ігри під назвою Under Ash. Власне, давайте на неї подивимось і спробуємо з'ясувати, що вони нам цим роликом і взагалі загалом цілою грою хоча хочуть нам сказати.
عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
Ну що ж, тепер давайте розберемо цей ролик. Що ми на ньому бачимо? Ну, по-перше, варто згадати про те, що ця відеогра була створена організацією, парамілітарною організацією Хезбола. Що це за організація? Це лівано-шиїтська парамілітарна ісламська організація та її політична партія, яка була визнана терористичною організацією урядами Ізраїлю, Сполучених Штатів, Канади, Європейського Союзу, Великої Британії, Австралії та в Нідерландах. В даному випадку в цій грі ми бачимо, що ми бачимо а, мусульман, прихожан мечеті на намазі, а, Мула разом з ними проводить молитву. До мечеті увірвався ізраїльтянин. Чому бачимо, що це ізраїльтянин? Тому що ми бачимо на ньому кіпу, пейси, він всіх розстрілює досить символічно з ізраїльського УЗІ. І таким чином вони хочуть продемонструвати, що справжніми терористами є не Хезбола, є не мусульмані, а саме є іудеї, є ізраїльські спецслужби, такі як Моссад або там зовнішня розвідка, чи зовнішня розвідка, чи ще щось тому подібне. Тобто в даному випадку вони хочуть безпосередньо продемонструвати, що головним ворогом і терористом насправді є держава Ізраїль та іудеї. Ну що ж, в принципі, все, що хотів вам продемонструвати в даній частині ролі, ролику, я вам продемонстрував, а вже спілкуватися про те, як використовують відеоігри в, в Збройних силах, включно З С У, та яким чином використовують відеоігри в контексті українсько-російського протистояння, ми поспілкуємося ми вже з вами потім. Тож, дякую ще раз за вашу увагу, мирного неба і гарного настрою.